Сьогоднішньою виставкою ми фактично відкриваємо цикл наших заходів, присвячених ювілею Михайла Коцюбинського. В цьому році йому виповнюється 160 років. І ось ми зробили цю виставку. Виставка дійсно з наших фондових матеріалів. Це образ Михайла Коцюбинського у творчості наших українських митців. Ми знаємо, що до його образу зверталися багато українських художників, митців декоративно-вжиткового мистецтва. Взагалі, ще перший портрет Михайла Коцюбинського був написаний при його житті його сучасником, близьким другом Михайлом Жуком. А пізніше вже інші ці всі роботи написані вже, звичайно, після того, як Михайла Коцюбинського не стало. Але ми так розробили концепцію цієї виставки і продумали її таким чином, щоб в цій виставці, в цих картинах фактично показати весь життєвий шлях Коцюбинського. Тому що тут представлені такі, знаєте, найвагоміші етапи в його житті. Наприклад, ось і є Вінницький будинок, в якому він народився. І є, наприклад, картина сюжетна, де він відвідує могилу Тараса Шевченка. Ми знаємо, що це теж дуже вагомий був епізод в його житті, який на все життя наклав відбиток. І, наприклад, спілкування його з колегами і з митцями київськими, куди він їздив на читання творів, на своїх творів чи інших письменників, які жили в Києві. Або ж ті самі літературні суботи, які відбувалися в домі Михайла Коцюбинського. Це теж відображено на цих картинах. Власне кажучи, це ось весь Коцюбинський, все його життя і його діяльність у цих роботах. І він сам писав в одному з біографічних листів, що від 17 років він під ласкавою в лапках опікою жандармів перебуває, і вони дуже часто мають вплив на його життя, тому що іноді він не може вільно пересуватися по країні або знайти якусь посаду, або ще щось. То це теж вагома подія була в його житті. Це не тільки сам Коцюбинський, а і його дім, його садиба, місце, де він жив, де він творив, де він надихався. Це наша чернігівська садиба. То тут є кілька таких робіт, які уже сучасних художників, тих, які живуть фактично поруч з нами, які своє бачення сьогоднішнє вже подали образу Михайла Коцюбинського і його дому. Ну і є також кілька зразків декоративно-вжиткового мистецтва. Хочу сказати, що, власне кажучи, оце, що тут представлено, це не все, що є у нас, це невеличка частина, але така найзнаковіша, найвагоміша, і фактично про кожну з цих робіт можна розказувати окремі історії. Є скульптур у нас, ну ми їх небагато, у нас їх є більше, але представлено тут тільки дві.
Одна із них – це просто скульптурний портрет Михайла Коцюбинського, а друга групова – це Коцюбинський з Іваном Франком. Ми знаємо, що вони спільно приятелювали, разом проводили час, особливо в Західній Україні, в Гуцульщині, коли Коцюбинський відвідував цей край, то і є така скульптурна робота, вона тут теж представлена.